Але не можу про це не говорити, тому що це болюча тема. Це, знаєте, як для мене це як перша дитинка "Гра долі", тому що одразу після інституту почали створювати е, зелені діти. Я тоді і Олег Туранський були зеленими, можна так сказати, випускниками. Але почали створювати і вкладали в це душу. І тому одразу так от, е, скільки проблем не було у нас, е, я маю на увазі у створенні фільмів, все одно, скільки хотілося махати руками, та важко було. Але все одно хочеться це зробити, тому що вважаю, що як-не-як ми робимо якусь маленьку, але частинку, закладаємо в фундамент української культури. Тому що без історії, як відомо, жоден народ, ну, не може існувати. А оскільки, як-не-як, але на сьогоднішній день українцям бракує трошки самоповаги і відчуття достоїнства, от, то ми намагаємося в наших фільмах закласти не тільки історію, якісь сухі факти з життя героїв, про які зазвичай розповідають в школах, а хочеться вкласти якісь, якісь такі почуття, якими жили тоді люди в, в тих епохах, те, як вони творили, що спричиняло так чи інакше вчиняти і тим не менше впливати на історію і розвиток України як держави, от, власне, Богдан Хмельницький, про якого сьогодні в будинку кіно зможете подивитися, так, так само і культуру ті люди розвивали. От, хочеться про цих людей розповісти, і я гадаю, що для молоді теж буде цікаво, тому що дійсно це як-не-як фундамент нашої історії, взагалі українського народу. От, ми, звичайно, робимо не е, якісь такі масштабні, не масштабний проєкт, але тим не менше ці невеличкі за хронометражем історії, думаю, будуть цікаві, цікаві багатьом. І особливо ті історії, які ще чекають на реалізацію, теж будуть цікавими. І я сподіваюся, що сьогодні багато хто захоче прийти. Це стосується киян і гостей Києва, які, можливо, сьогодні захочуть дві з половиною години свого дозвілля провести в будинку, будинку кіно. От, сподіваюся, що вам сподобається, і, а можливо, хтось сьогодні зверне увагу і дійсно зможе якось посприяти своїми знаннями, а можливо, якось фінансово, <laughs> щоб ми продовжували розвивати цей проєкт. Багато нам не треба, в нас проєкт, наскільки я знаю, не настільки фінансово затратний, групка в нас маленька, але принаймні долучитися до е, благочинності <laughs> української культури, я думаю, охочих знайдеться.
От.
Цікаві слова, важливі слова сказані про благочинність. Я, відверто кажучи, вже й не спи...
Погодьтеся, ми все-таки якоюсь мірою благочинністю <laughs> зараз займаємося, тому що в травні останній раз ми знімали Богдана Хмельницького.
Да. Да.
Все, більше ми, на жаль, гру долі за цей рік не знімали, це дуже прикро. От, сидимо, чекаємо можливості <laughs> зняти.
Е, фактично про благочинність говорити доречно. От, але я хотів перед тим, як говорити про благочинність, сказати ще таку інформацію повідомити. На, на цьому серіалі Наталя народила дитину. Ну, от, і цікаво було, це вона за десь за місяць, да, здається, за місяць перед тим, як сталася ця знаменита подія, от вона ще знімалася. Ми з оператором шукали всілякі ракурси, як же так зробити, щоб не було помітно, що Наталя наша вагітна. Хоч були такі думки, а чому ні? Давайте відкриємо карти, і Наталя буде...
Давайте поздравим Наталку.
Да.
Так, дитині вже два з половиною роки, дай Боже, <laughs> слава Богу.
Да, тебе вітаю, слава Богу, да, да.
Дякую. Дякую, да.
От, і а, викрутились, але після, а, скажімо, після того, як вона народила і пройшло, здається, і два місяці не пройшло, як ми її вже покликали, мені показує наш продюсер Галина Криворчук, що біля трьох місяців.
Так, в два місяці Софійка почала зніматися.
От, да. І ми Софійку, Софійка, дитина, дочка Наталі, ми Софійку з ночвами, з, з памперсами, з усім, з ванночками, з собою на зйомки і повезли, це, здається, Симиренко був, да?
З ванночками, з, з сумками возили з собою, та. Та, перше, здається, сім'я.
От, і Симиренко, три фільми про Симиренка ми в умовах там а, а, зняли цей фільм.
Та, тітки, всі родичі допомагали.
От, і, е, безумовно, е, е, стан кризовий, зрозумілий економічний, але я думаю, як казав колись Чикаленко, любіть Україну не душею, а любіть Україну своєю кишенею.
Велике дякую.
Він зараз як ніколи актуальний. Ну, от. Актуальний ще й тому, що м, на сьогоднішній день, безумовно, ми зверталися е, і в Міністерство, і в Міністерство культури, і в Міністерство освіти, і в просвіту зверталися за допомогою, писали листи. Я попереджую ті запитання, які, очевидно, виникнуть у вас. І з самого першого року ми чомусь були переконані, що от ми показали такий от серіал, відкритий серіал, відкритий до спілкування, відкритий для співробітництва, і нам відразу з усіх боків кинуться руки допомоги.
От, на превеликий жаль, цього не сталося. Не сталося, міністерства відбулися, як завжди, відписками, товариства також. От, але я повторюю, що завдякуючи, звичайно, нашим спонсорам, от, і нашим друзям, моїм, власне, товаришам-бізнесменам, до яких ходиш і кажеш, і присоромлюєш їх, що будемо робити з українською культурою? Ви бачите, що вона падає? От, їм стає соромно, і вони виділяють якісь крихти. От, е, на сьогоднішній день вже навіть і, і друзі кажуть про те, що та криза, будь скромнішим. От, але ми, ну, ви знаєте, ми не, не маємо права зупинятися, не маємо права зупинятися ще й тому, що а, поки є якісь творчі сили у нас, поки є бажання робити, ну, от, і поки є цікавість у глядача. Оцю цікавість якраз ми відчули дуже велику, несподівано, так.
Несподівано, з таких місць.
Ми їздили по всій, по всій Україні, ми представляли отак, як сьогоднішній формат, скажімо, в будинку кіно, а, на великому екрані, тому що це телевізійний проєкт. От, але на великому екрані показували і збиралася, найцікавіше, збиралася молодь. От, зали були переповнені. Я вам тільки назву географію. Хмельницький – Ялта, Чернігів, а, Львів, а, Черкаси, Кіровоград, а, що ще я?
Тернопіль, чи, ну,
Тернопіль, Біла Церква. От, це тільки Прилуки, це тільки там, де ми от були і...
Чернігів.
Да, назвав Чернігів. Де ми там були і там, де е, кілька разів навіть показували наші, е, наші прем'єри, наші покази.